Неприємний початок. Баскетболістки київського «Динамо» УДУ вже з перших хвилин матчу почали нарощувати комфортну перевагу. Їхній відрив від рівнянок після першої десятихвилинки становив шістнадцять очок. У другій чверті рівнянки частково виправили своє становище, втім на перерву все одно пішли, відстаючи на п'ять очок. По перерві рівнянки почали наздоганяти, завершивши третю чверть, поступаючись в одне очко – п'ятдесят вісім п'ятдесят сім. Втім, у заключній десятихвилинці схилити шальки терезів на свій бік все ж таки не вдалося. Киянки знову пішли у відрив і у підсумку святкували перемогу із різницею у десять очок – сімдесят дев'ять шістдесят дев'ять.
Дійсно дуже гарно розпочали, все було як було заплановано. А потім у нас нахваталося, на жаль, фолів, мої основні гравці, і тому довелося трошки вносити зміни, тому ми мали деякі проблеми.
У таборі рівнянок у першій грі найбільше користі команді принесла Вікторія Шматова. Гравчиня за тридцять три хвилини на паркеті набрала двадцять один пункт, зробила п'ять підбирань та чотири результативні передачі. Також хороший показник результативності показала Анастасія Кучерьонок, яка принесла команді двадцять два очка.
Напевно, перший раз в житті скажу, що команда не виконала завдання в захисті на гру. От коли ми грали в захисті добре, у нас і був ривок вісім нуль, ми і побігли всі, всіх були сили, тільки в нас хтось провалився в захисті. Ви самі, можливо, бачили по грі, що і команда влаштувала на майданчику між собою спір, хто винен, хто не винен.
Після першої гри головна тренерка Рівного пообіцяла зовсім інший результат у другому матчі. Слово своє дотримала. Втім, просто не було. Гравчині Марини Максимчук знову програли першу чверть. Відставання склало три очки. До перерви все вдалося виправити і на відпочинок уже рівнянки йшли, лідируючи у сім очок. У третій десятихвилинці киянки зуміли скоротити відставання до двох очок, але ривок рівнянок за сім хвилин до кінця матчу дозволив їм святкувати перемогу вісімдесят один шістдесят вісім.
Молодці перелаштувалися в захисті, краще грали за отримання м'яча. Притримали лідерів трішки, закрили кидочок. Молодці.
У другій грі рівнянкам найбільше користі принесла Анастасія Кучерьонок. Гравчиня за тридцять чотири хвилини на паркеті набрала двадцять два очка, зробила п'ять підбирань та три результативні передачі. Хорошу гру продемонструвала пані капітан Людмила Спиридонова. Вона оформила дабл-дабл – чотирнадцять набраних очок та шістнадцять підбирань. Грі рівнянок у повторному матчі киянки протидіяти не змогли. У господарок кращий відсоток влучань за дуги, а також вигране підбирання. Єдине, рівнянки припустилися більше втрат. Втім, це гравчиням «Динамо» не допомогло. Проте основною причиною поразки головна тренерка вважає травму лідера команди.
Не вистачило Афанасьєвої, яку зламали нам а, ще, здається, в другій чверті гри. Я не розумію, чому судді дозволяють настільки жорстку гру зі сторони Б К Рівне.
Після обміну перемогами із «Динамо» рівнянки на третьому місці жіночої суперліги. У них за десять матчів чотири перемоги та шість поразок. Наступні поєдинки за участі Б К «Рівне» відбудуться у січні. Вдома гравчині Марини Максимчук прийматимуть «Київбаскет», який іде без поразок. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ай ті ві Media Group.